А тепер в'їжджаємо на Чигиринський шлях. Село. Поряд іде, ох, село Леське. От така гарна дорога, чудова, причудова. Якщо водою залило, ну, вночі і не проїдеш. Просто так, тому що яма на ямі. Такий шлях, що потрібно ще знайти таку дорогу по всій Черкащині. Це так, що їздимо тут кожен день, то знаємо, куди повернути. А якщо вночі хтось поїде і не буде знати куди,